Всім привіт. Диви, які до тебе класні сусіди прийшли, да? Дивіться, рижий Масік, чи як його звати. То гавкав завжди. Ти теж прийшов, хоче, щоб ти його погладив, да? Ваня грають в карти. Диви, диви. Що це таке, га? Ого. Вставай, гладь. Ти ж хотів гладить? Дивиться, тебе зараз буде чи цей облизу. Де в дворі кусається. А тут хоче теж. О, а що це такі руки грязні? А що ти робив? Покажи. Фу, у нас машкара. Велик крутив з Пашею, да? Фу. <laughs> Зараз підемо на той двір, кое-що вам покажемо, що нам сьогодні зробили. Капець, ми були в шокі, як прийшли. Козі. Зараз папу підождемо. Угу. Як собачка робить? Артем, хвастун. Це, каже, які собаки, клас, да? Да, ще лягає на них. <laughs> Ну ні, вставай, не надо. О, так. Диви, який. Чик-чик-чик-чик-чик. Фу. Артем. Гля. Нет, хвостик то хвостик, хвостик, хвостик. Фу. Машкара. Диви, яка котлета. Що, собачка? Гав. Ав, собачка. Ав, собачка. Топ-топ-топ-топ. Ти що за хвастун такий, га? Хвастай, хваста, хваста, хваста. Хваста, хваста. Ти перед ким? Перед Пашею хвастаєш? Да? А де тачка твоя, Артем? Неси тачку, будемо набирати пісок. Давай? Тачку. Де тачка? Шукай. Все, тачка є. Угу. Давай, бери. Ні, ти отут набирай. Отут набирай, або там, да. Давай. Хоп. Давай, кидай. Так, каже, будете пісять приходить, получите. Да пісять у нас в пісок. І ти теж, я лично бачила. Фу. <laughs> Це завале. Ням, їж, каже, пісок. Каже, ням. Їж. Не хочу. Що? Боті будемо обувати чи ні?
Куда? Куда ти собрався його? Бррр. Поїдемо на той двір? Подожди, надо Ботю взяти. Давай обуем. Тьома, стой. Стой, давай Ботю обуем. Обуем Ботю? Давай? Нет? Ну, ладно, давай тут нет, а там обуем. Бо там, якщо ми підемо на той двір, там колючка. Все. Ні, вона не йде з нами, ти що? Їй нельзя. Вона тільки тут гуляє, бачиш? Там машина їде, нема. Су. Йдемо? Пішли. Побежали. Побежали, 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 побежали. Брум. Дж. Ось, дивіться, що ви бачите? Нічого? Ми теж нічого. Представте. На, йди сюди. На ягодку. Держи. Ням. Помните, я показувала, що курка сидить на голубіки? От вона, ця курка, 3 дня їла голубіку, поки Андрій не поняв, що це курка їсть голубіку, хоч я лично бачила, що курка, я ж навіть знімала, в мене є відео, що курка їсть голубіку. Дивіться, всю пожрала. Вообще я в шокі, зелених почти нема. Просто капець. Курка, каже Артем, поїла нашу голубіку. На, іди сюди. Каже мені Андрій, чого ти мені не сказала, що тут курка була? А я якось взагалі мені не дійшло. На. Що це курка поїла голубіку. Ой, ну, що робити тепер? Тепер нічого не зробиш. Чи бачите, навіть зелених нема. Все, пусті кущі. Таке, осталось трошки. На! А ще пошли покажемо кое-що, що в нас є. Дів. Угу. Дивіться. Помідорчик, да? Скажи, є у нас помідорчик? Да, ну ми вирвемо його, наверное, не сьогодні. Він ще не дуже красний, а то зелені. Угу. Ні, нельзя. Нет, нет. Бо ми купили сьогодні помідорів. Да, бачиш, скільки вже в нас теж буде своїх. Зараз будемо поливати з тобою. Будемо? А ну йди сюди, пошли подивимося, огурчики скоро будуть у нас. О, диви, Тьома! Клас! Та будемо поливати. Ще пару днів і будуть огірки. Да, он зелених малесеньких. Угу. Тут ладно. Давай тут подивимося. Ой, тут є. Все. Класно, скоро будуть огірки. А що ти дивишся? Нема. Курка поїла. На. Ні, давай я.
Ням. Ням-ням-ням. А ще в нас теж починається перчик. Ось дивіться, який. Зараз буду його поливати. От, щоб було більш понятней. Ну, звісно, як же ж без цього помощника? Драбина у нас на басейн, я завжди її викидаю рядом, бо дуже страшно, щоб він сам не заліз, поки я відвернусь. Я завжди, це драбина тільки стоїть там, ну, в басейні, коли ми купаємося. Да? Я кажу, ладно, поливаю вже хоч що-небудь, бо я поливаю перець, а він кричить. Кажу, поливаю вже клубнику, бур'ян, клубника. На мене не треба. <laughs> Поливай груші, дивися, дивися, поливай груші. Отак. Коротше, поливай, що попало. Дивіться, навіть груші будуть у нас. Я думала, що не буде, а воно будуть і груші. Ну, це зимні. Ну да. Коротше. Все, давай мама буде поливати далі. Давай, трошки я, трошки ти. Давай. Давай, все, тепер я. Хорошо, я тобі зараз віддам. Ти вже грушу залив. На. І що ти поливаєш? Зато дитина довольна. Ти зараз заляпаєш драбину нам. Давай. Капець, забрав. Давай я. Ну дай. Ну так нельзя. Ще й мені руки мої забирає. Боже, у нас це цілу неділю 40 градусів жари. Це кошмар. Дивися, Артем, уже калюжа тече. Давай я. Давай я. Все, мамі дай. Давай, огірочки я, а ти будеш голубіку, хорошо? Боже, радості страшне. Я тобі дала поливати голубіку. На, бери. Бери, поливай. Ой. Ага, не надо в свою тачку. Голубіку поливай. Зараз ми підемо ще з ним помиємо басейн його. Ну ти ж замажеш, зачем? Дивися, тачку замазав. Ти бачиш? Поливай відро. Тихо. Так. Ух! Ти бур'ян поливаєш. Тут і так багато бур'яна, хай сохне на сонці. Отуди поливай. Тут там, каже, ти можеш поливати сюди? Да? Давай я трошки. Страшна спека в нас просто. Держи. Кажи, ми не виходимо з хати. Давай.
Ну так поливай нормально, ну куди ти поливаєш? Ой, давай я. Клас. Ягоди сразу польєш, що вони ще й відпадуть. Не то, що курка поїла, а ще й ягоди просто відпадають те, що осталося. Нічого не осталося, просто. Просто лисі кущі. Дальше, давай дальше. Пішли. Давай сюди. Ось, дивись, на цьому є ще ягода. Нет, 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 синеньку, то зелена. Артем. Ось, дивись. На. Ням. Тут ще не долила. Давай. Поливай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та не поливай бур'ян. Ну. Коротше, я думала, що в нас же ж приїхала сестра моя. Я думала, що вони посидять з Артемом. І этот. А я тут все попалю. І так як мамка ж там робить ремонт, ну таке косметичний, <laughs> куди ти льєш? І їм ніколи, вони роблять ремонт. І я до сих пор не пополола тут. Так що так, якось тут є бур'ян. А виходить днем полоть, це ж ужас. Дуже-дуже, дуже жарко. Що? Дай, каже, на. А, Артем, немає тут комарів, є тільки мошкара. Ну не лий на листочки. Фух. Ти захотів собі налить у тачку? Короче, захотів налить везде. Все, короче, надо выключать. <gasps> Капець. Ти на що на мене налив?
Мама.
Мама. А папа де? Папа де? Ждали, ждали ми папу. Він на тому дворі вправляють. Дай, не дам. Все, ти мене облив, не дам. Ну куди ти л'єш? Я вже плачу. Я вже вся мокра. Що? Мама там є в екрані, да? Є мама? <laughs> Хвата. Нам ще малину треба полити, все сохне, малина засихає. Ні, та йому треба гратися. Басейн ще нам треба твій налить. Все? Коротше, треба йти виключати, бо він не дасть. Давай, давай, пошли бассейн поменяем водичку. Мы воду меняем каждые, наверное, 2-3 дня. Бачите, як налили. <laughs> А, замажешся, не впаде. Спеціально наділа штани, думаю, якщо впаде, да? Щоб не так, это, штани зняли і все. Пошли. Ага, то ж ти налив, не я. Пошли.
Так. Іди сюди. Тьом, іди сюди. Да, вода, бачите, грязна. Це йому 3 дня вже. Вже темно, нічого не видно. Іди сюди. Боже, вода гарячуща. Ось це ж нальот у нас такий на воді. Зараз ми його помиємо быстренько і викинемо. У нас тут, он, бачите, як з Артемом зонтик, у нас качелька стоїть. Да? Угу. Так. Ну що, <laughs> я це зробила, я його перевернула, еле підняла. Фух. Помили ми з ним вдвох тільки що, Артема розділа. Просто капець, дивіться на мене. Я вся мокра, вся в мене облив. І він весь такий же ж, не тільки я. Бу, і тепер уїжджай. А набирать хто буде басейн? Завтра захочеш купатися. А той холодний. Ми в тому басейні злили воду, бо ніхто не купався, нічого з ним не робили. І сьогодні набрали. Що? Цвіточок він мені дає нюхати. Давай я понюхаю. Давай мені, мені. Давай цвіточок. Давай. О! Вкусний? Ням-ням. <laughs> Його не їдять. Просто круто. Так освіжив мене, що просто. Я не знаю. Що ж опять забрав? Все, Артем, я буду стоять над тобою. Поняв, поки ми його наберемо. Просто подивіться, не тільки ж я мокра, ось дивіться, він повністю теж мокрий. Угу. Капець, в мене ноги, в мене всі шорти повністю до трусів. Ось вся футболка. Так, все, мені це не нравиться, я набираю. Сюди лий. Угу, так він і робить. Все, я забираю. Все, прийшов Андрій, ми його ждали, ждали. Ну, ми ж не дождалися і пішли тут самі.
Ага. А воно это. Басейн тут набирається, ніхто не дивиться, а я ж насос відключив, а шланга підключена, і воно вон до фільтра дійшло, до зливу.
Ну да. Дивись, куди лізе.
І більш не набирається. Тобто вода заходить і виходить одразу.
Нет, нельзя.
Не лізь, хто тут мокрий вже весь?
Мокрий. Я мокра, он просто вся мокра повністю, до трусів.
Тепер треба ще годинку полити, і буде все добре. А я ти прям.
Да. Ти бачиш, ми полили перець, огірки.
Це ти прям тільки-тільки не витягуй.
Тільки-тільки ми з ним, да.
Бо я йшов, воно гуділо, а раз і заглохло.
Да, бо ми ж з ним там страшне поналивали.
Все, треба ще десь годинку поналивати, куба два набрати. А що?
То, а це хто? Папа прийшов? Це папа? Подиви, які комарі гризнули на лобі.
Покажи. Де папа?
Папа, де папа?
Де папа?
Каже, папа, покусали, да?
Куса на лобі, он подивися, гризли.
Моя ти рибка.
Ну теж он гризуть. Надо уходити уже отсюда.
Уходим. О, покусали на лобі, бігом тікаємо.
Да.
Тікаємо отсюда.
Все, пішли додому, бо вже темно.
А про эту, про лохину розказав?
Прошу. Да, я розказала за курку.
От.
Кажу, що так я реально, я ж не знала, що вона могла поїсти. Хоч я бачила, і ви бачили, я ж знімала її.
А я не дивився Маринине відео, а це лежу, і в мене отак ето, думаю, Марина каже, нема ягод, нема ягод. А воно реально було просто куча ягод.
Угу.
І я такий лежу собі в телефоні клацаю, потім мене отак раз і переклинуло в голові. Марині кажу, це могли ну, склювати кури. А вона каже мені, так я бачила.
Ну да, ми ж зганяли вместе з вами.
А я кажу, а чого ти мені не сказала? А може, а в коментах ніхто. А хто це хвастає?
Я ж не знаю, я не читаю їх зараз.
В коментах, може, хтось писав это.
Може, я не знаю.
І ми такі з Мариною, я кажу, пошли бігом, бо там же ж ходять курки. Вона каже, та я лично бачила.
І він розказує.
Это. Приходим, стоїть рижа курка.
Так вона й то раз рижа була.
Ну, перелітає, їх перелітає голошия і рижа курка одна.
Марі.
І я таки ловлю цю курку, ну, щоб її это, крила їй попідрізати, щоб не перелітала.
Дивись, скільки.
А в неї таке повне воло ягод. І таке пробуєш, не м'яке, тверді, вона і зелене все пожрала.
Капець просто. Так немає зелених, я тільки що показувала. Все, надо уходить уже, пошли.
Ото ще. Все, маши всім пока. А повітряний поцілуй.
Да, все.
Ой, такий молодець. А папу поцілуй. Папу поцілуй.
А скажи папа. Скажи папа.
Кажи, папа. Ну скажи.
Папа.
Каже, папа.
Вони просто не вірять, що він каже папа.
Так в TikTok зайдіть, я там знімав відео.
Ну, в Андрія тікток є, да.
Ой, ті, хто не вірять, ну їх. Не вірять і не вірять.
Ну да. Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока.
Маши всім пока. Всіх любимо, всіх цілуємо. Гарних коментів не просимо, але поганих взагалі не хочемо бачити. А то деякі думають, що якщо ми не хочемо бачити погані, то ми просимо хороші.
Да.
Краще не пишіть нічого.
Да, <laughs> да.
Краще не пишіть нічого, ніж якусь гидоту.
Ну да.
Бо вже дивно слухати, чесно.
Да.
Все.
Да, все. Махай пока. Пока-пока-пока-пока.
Давай воздушный. Дуй.
<laughs>
Дуй. Дуй.
Целуй маму. І папу целуй. І махай пока.
І так дуй.
І махай пока. Все. Всім пока-пока.
Можеш так? Всіх любимо, всіх обіймаємо. До зустрічі!
Пока.
Да, підемо до Паші. А ти можеш сказати, як гусочка каже?
Отак.
Саме смішне, що... <laughs> Ха-ха, молодець. Саме смішне, що він не каже гусочка га-га-га, тому що гусак постійно шипить.
Угу.
Вони не гагакають, він постійно... Вони не тільки він, вони всі шиплять, вони так як коршуни оце з гусятами.
Комарів нема. Вони ж дітей своїх захищають, звісно.
Діток своїх захищають, як гусочка каже. Отак, да?
Дикий, дикий мокрий.
Шипить. Шипить, скаже, мокрі ми тут усі.
Покусані, капець.
Все, пошли гусочку заганять і розходимося, да?
Все. Да, все.
Все.
Всім пока-пока. Махай пока. Пока-пока-пока.